Шановні друзі, я вас з радістю вітаю. Нещодавно ми з вами звершували пам'ять трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого. Значення для Христової Церкви цих людей переоцінити важко. Разом із тим, життєписи їхні відомі, а хто хоче освіжити для себе цю інформацію, то я вас відправляю до чудової книги Адальберта Амана під назвою «Шлях отців». Сьогодні мені хочеться, щоб ми побачили у святих, про яких будемо вести мову, живих людей. Не лише людей із слабкостями, не лише людей із недосконалостями, а саме як живих людей. Неважко усвідомити, що святі такі ж люди, як і ми. Нам взагалі не складно приймати будь-які загальні концепції. Ну, наприклад, що Бог любить усіх, чи що Христос віддав себе за всіх. Нескладно такі концепції приймати, бо нам там легко заховатися за загальними фразами. Набагато складніше перевести оці принципи на окрему людину, особливо якщо мова йде особисто про тебе. Бог любить особисто тебе. Христос страждав на хресті особисто за мене. Це вже набагато складніше, бо це вже стосується тебе особисто, а не просто якоїсь загальної фрази. Так само і із святими. Ніхто не буде наполягати на їх безгрішності, але коли стоїть питання, а якою людиною був оцей святий, то відповіді у нас, як правило, немає. Які він мав звички, який у нього був характер, якими були особливості його поведінки. А що стосується темпераменту тієї людини, як той чи інший святий реагував на якісь проблеми, на труднощі в своєму житті? Чи, може, вони, як на іконах, завжди були такими безстрасними? Особисто я страждаю від того, що нам трішки так нав'язливо пропонують думку, що духовна людина обов'язково повинна бути беземоційною, ні про що не хвилюватися, завжди бути задоволеною і постійно із стабільним психоемоційним станом. Може, воно так і повинно бути, мабуть, в ідеалі так і повинно бути. Але у випадку із нашими святителями, про яких ми сьогодні ведемо мову, ми там бачимо дещо іншу ситуацію. Ми там бачимо прям справжніх, нормальних, реальних, живих людей.
Найперше я пропоную розібратися із світом, в якому вони жили. Це середина, друга половина четвертого століття. Церква вже не гнана, і здається, що християнам жити просто. В якомусь сенсі так, бо вірогідність того, що тебе вб'ють за твої переконання, нікчемно мала. Разом із тим церква опинилася перед викликами, з якими до цього ніколи не стикалася. Церква за віки звикла, що вона маленька, що вона непомітна, і головна її задача просто фізично вижити. А тут, виявляється, все нове. Свобода, імперія як поле для місії. І ці зміни були настільки разючими, що багато сучасників почали вважати, що ось вже Царство Боже починає встановлюватися на землі. Насправді все було не так райдужно, бо чи не найбільшими викликами для церкви стали обставини, пов'язані із її вселенськістю. Бо виявляється, що і в Британії на заході, і на півночі, і в Африці там на півдні, і в Іспанії, десь там, яка далеко на заході, і у Вірменії на сході. Здається, там всюди одні й ті самі християни, які вірують однаково, живуть однаково. Але коли вони зустрічаються разом і мова починає йти про розуміння віри, то нерідко проблем виникає більше, аніж порозуміння. Бо поки кожний жив там сам по собі у своєму місті, то всім здавалося, що всі єдині. А як тільки зібралися і почали спілкуватися, то питань виникло більше, аніж відповідей. Знаєте, це як в нашому житті е, похід до лікаря. Поки тебе не обстежили, тобі здається, що у тебе хвороб ніяких так-то і немає. А потім після обстеження тільки і встигай, що лікуватися. Також дозволеній вже церкві випав тягар випробувань, який був грізний не менш, аніж гоніння. Це тяжка опіка з боку держави. Видатні діячі церкви, вони негайно відчули цю загрозу і чинили опір наступникам імператора Костянтина. Бо політичне втручання у справи церкви загрожувало непошкодженому сповіданню віри. Що я маю на увазі? Імператори, правителі, які потрапляли там під вплив деяких осіб, вони бралися розпоряджатися у богослов'ї церкви так, як звикли розпоряджатися у політиці. Але, як свідчить історія, поступитися, врешті-решт, довелось саме імперії, а не церкві.
У четвертому столітті великі вчителі церкви вони продовжували боротися проти незліченних єресей і виправляти шкоду, яку ті заподіяли церкві. І своїм життям, і своїми творами вони спростовували ті помилки, які інколи з'являлися у християнських спільнотах. Власне, непошкоджена віра і церковна єдність Вселенської церкви взяли у той час гору лише тому, що свої зусилля докладали отці церкви. Найголовніші пастирі і християнські богослови як Сходу, так і Заходу, які дозріли у школах язичницької культури, вони поставили античну думку на службу Євангелію. Саме в такому середовищі й народилися, і жили, і трудилися наші святителі Василій, Григорій та Іоанн. Перші два, Василій та Григорій, були друзями від юності і до самої смерті. Вони познайомились під час навчання, а Златоуст, він був на покоління молодшим і ніколи з першими двома не знався. Перші два, Василій та Григорій, греки, а Іоанн – сирієць із Антіохії, ну тобто він скоріше семіт, аніж грек. До речі, їх спільне вшанування цих трьох святителів – це дещо штучне свято, яке виникло саме як вшанування їх пам'яті, як осмислення їх заслуг. А так за життя лише двоє із них мали спільний шлях. Третім, до перших двох, до Василія Великого та Григорія Богослова, отам третім органічніше б підійшов інший Григорій, єпископ е, міста Ніси. Це молодший брат Василія Великого. Але як і за життя, так і після смерті постать старшого брата Василія завжди затуляла особу Григорія Ніського. Відтак, третім стає Іоанн Золотоустий. Василій від народження був, якщо так можна сказати, відзначений долею. Сім'я його була вже християнською не в першому поколінні. Батько у нього був поважним ритором, мати побожна жінка, а особливий вплив на дитину мала бабуся, яка була вдовою мученика. Від народження він мав слабке здоров'я і тому був оточений увагою. Судячи з усього, Василій був улюбленою дитиною в родині і до того ж напрочуд обдарованою. Спочатку він освіту отримує вдома, потім в Афінах. Саме там, до речі, він і познайомився із своїм другом Григорієм Богословом.
В молодості після завершення освіти Василій працює викладачем риторики, а в сорок років стає єпископом. Але, як ми знаємо з історії, вибір його кандидатури був підтриманий не всіма. Противники, зокрема, посилалися на його хитке здоров'я. Вам потрібний атлет чи віровчитель? Запитав старий єпископ іншого міста, який був наглядачем на виборах. Характер Василія повною мірою виявився за дев'ять років його єпископства. Власне, він прожив всього сорок дев'ять років. Захищаючи віру, він незламно протистояв натиску імператора Валента і після смерті святителя Афанасія Олександрійського, по суті, став живим оплотом православ'я. Втративши терпіння, імператор, який був прибічником аріанства, відправив до Василія префекта Модеста, шанованого високопосадовця в імперії, щоб цей Модест приїхав і як слід пригрозив Василію, щоб той, ну, принаймні на словах, погодився із аріанською доктриною. Але, як ми знаємо, це зовсім не подіяло. Префект, який марно намагався урезонити святителя, в кінці кінців визнав своє безсилля. «Зі мною, – сказав Модест, – так ще ніхто ніколи не смів розмовляти». Василій йому відповів, що ну, видно, ти ніколи не зустрічався із єпископом. У відповідь Валент, який не зміг зрушити авторитет Василія, він прийняв наступне рішення. Імператор розділив Каппадокію, це область, де Василій був єпископом, на дві провінції, що призвело до скорочення канонічної території Василія і підірвало його позицію у церкві. Але насправді тут питання, знаєте, не в особистому авторитеті, а в тому, щоб мати на соборах більшість. Для того, щоб на соборах можна було кількісно перемогти аріан. І саме тому у Василія і зменшують його єпархію, щоб зменшити його авторитет на соборах. Але що робить святитель Василій? Він схиляє до єпископського служіння і свого найкращого друга Григорія, і двох молодших братів, ще одного Григорія і Петра. У, говорячи сучасною мовою, він їх фактично примусив до того, щоб стати єпископами. Чому? Бо того потребувала доцільність.
Отут, до речі, можна вже перейти і до особи Григорія Богослова, найкращого друга Василія. Вони були на диво людьми несхожими. Один діловитий, інший мрійливий. Перший зібраний, другий поетичний. Василій – владна людина, князь церкви. Григорій – людина тонка і вразлива. Григорій – це людина м'яка і чутлива, яка завжди потребувала чиєїсь підтримки, співчутливості. Йому було важливо, щоб біля нього хтось був, хто його може почути, вислухати, підтримати. До речі, батько у Григорія Богослова єпископ. Це були ще ті часи, коли жили за канонами, і одружений єпископат тоді ще нікого не дивував. І як ми пам'ятаємо, аріанський імператор наполовину урізав архієпископію Василія, ну а той вирішив поставити людей у єпископи із свого оточення для того, щоб все-таки мати більшість на соборах. Так ось, Григорій погодився на цю вимогу свого друга, але на кафедрі у містечку із дивною назвою чи то Сазіми, чи то Сасіми, Григорій Богослов був всього один раз за усе життя. Слухайте, святитель, який був у своєму місті один раз за життя. І знаєте, ми не бачимо у численних листах Григорія, чи його віршах, чи інших текстах смуток з приводу того, що він поганий єпископ, позаяк не живе на своїй кафедрі. Бо приймаючи сан із примусу Василія, він чітко усвідомлював, навіщо він стає єпископом. Для того, щоб примножити православний єпископат для боротьби з аріанами, для того, щоб кількісно здолати аріан. Відтак Григорій не сильно переймався тим, що серед своєї, так би мовити, пастви він був всього один раз. До того ж, ці відвідини такою огидою запали в його душі, душу, що він про ті сазіми відгукувався виключно найгіршими словами. Василій Великий не дожив два роки до Другого Вселенського собору, а Григорію доручили його очолювати, бо його красномовство і його харизма уже була відома багатьом. Він уже тоді отримав своє прізвисько Богослов. Другий Вселенський собор, як нам відомо, проходив у Константинополі, а православна кафедра була вакантною. Отож, вирішили єпископом столиці оголосити Григорія. Григорій погодився. А потім посеред собору згадали, так він же ж єпископ отих Сазімів.
А за правилами, які, до речі, діють і донині, єпископа з однієї на іншу кафедру переводити не можна. Тому посеред собору він знімає з себе повноваження очільника цього зібрання, з усіма попрощався і сказав відому фразу, що тепер усі церковні зібрання він буде вшановувати лише віддаля, не наближаючись до них. Відтак він відправився е, до себе додому, до усамітнення, яке йому завжди пасувало, із якого його колись, до речі, просто видьорнув Василій, у якого були свої уявлення, що і як слід робити у цьому житті. До речі, святитель Василій нерідко отримував порції критики від Григорія за те, що так легко йшов на контакт з аріанами, принаймні з тими, хто формально був аріанином, але шукав примирення із церквою. Григорій критикував Василія за недостатню суворість і вимогливість. Дожив би святитель Григорій до часів Золотоуста, а вони розминулися, ну, буквально там в десять років, то того б він точно не критикував за компроміс. Бо святитель Іоанн – це згусток моральних вимог. Монах на чолі столичної кафедри. В цьому, власне, уся трагедія Золотоуста. Йому, на щастя, не довелось, як Григорію чи Василію, вести богословську полеміку і рятувати християнську доктрину. Отже, Іоанн увесь поринув у світ моралі. Будучи людиною різкою, емоційною, у святителя Іоанна слова нерідко летіли швидше за думки. Якщо уважно почитати його гомілії і проповіді, а це насправді нелегко, бо їх багато, вони довгі і складні. Але якщо все-таки ми вирішимо їх прочитати уважно, то інколи можна помітити взаємовиключні думки святого. Класичний приклад – це ставлення до єретиків. Колись він дозволив собі один раз сказати, що проти єретиків можна застосовувати силу. Ну, таку фізичну силу, силу державного примусу. І тепер всі, кого там долає, знаєте, внутрішня агресія, всі тепер з радістю посилаються на ці слова. Потім святий Іоанн десятки разів стверджував, що у християн немає іншої сили, окрім сили слова, і немає іншої зброї, окрім писання, але на ці слова вже мало хто звертав увагу.
Святитель Іоанн, як ми добре знаємо, він був фізично хворобливою людиною, бо своє здоров'я він в кінець підірвав у молодості, вдаючись до надмірної аскези. І тому нерідко його слова і настрій залежали від його самопочуття. Відтак у Златоуста можна знайти майже увесь спектр думок, інколи навіть взаємовиключних. Попри все, він був щирим у своїх переконаннях і у високоморальному способі життя. Цього в нього не відняти ніяк. Його щирість лякала тих, для кого християнство – це було лише соціальна роль, бо, ну, начебто так усе суспільство жило по-християнськи. Життя святителя Іоанна закінчилось непросто. Його двічі позбавили священного сану. Насправді там все класично. Як то кажуть, була б людина, а канон, за яким цю людину можна засудити, обов'язково знайдеться. До речі, Золотоуста засудив собор, який за кількістю учасників був чисельнішим, аніж більшість вселенських соборів. Як ми бачимо, все було канонічно, але не по-християнськи. Помер святитель Іоанн у засланні, і вшанування його почалось майже одразу після його кончини. Говорити про святих Василія, Григорія та Іоанна можна майже безкінечно. Але я пропоную один важливий висновок. Вони не народилися святими. Більше того, вони прожили своє життя так, що кожного із них є за що критикувати. Так само, як і нас. Але вони залишилися самими собою, йдучи шляхом Господнім. Притому так, як вони це розуміли, і так, як їм це вдавалося. Це надихаючий, а найголовніше дієвий рецепт для кожного із нас. Не боятися залишатися собою, йдучи шляхом Господнім. Дякую вам. З Богом!